Отключено у вас поверенное отключение. Ориентировочно на 2 часа, где-то до 11:20, 30.
Такі пояснення мало не весь робочий день диспетчери РЕМу дають мешканцям Дружківки. У зв'язку з нестачею потужностей в енергосистемі країни з початку зими у Дружківці розпочалися віялові відключення електрики.
Касается только не только жителей, ну, населения, это касается и крупных предприятий. Наши жители города, работающие на предприятиях, тоже это по-своему почувствовали. Грета, метизный завод, практически неделю, наверное, они не работали из-за снижения мощности.
Лише котельні, лікарні, установи освіти постійно отримують електроенергію. Усі інші абоненти час від часу залишаються без світла.
Это, конечно, очень много приносит проблем. Мы стараемся держать не более 2 часов, учитывая зимний период, учитывая то, что у многих людей сейчас стоят котлы новые, которые без электроэнергии практически не смогут отапливать помещение.
Одна з ключових причин нестачі потужностей – дефіцит вугілля на теплових електростанціях. Як наголошують енергетики, незастосування відключень може потягнути катастрофічні наслідки.
У нас частота по Украине 50 Гц, ну, энергосистема Украины, стран СНГ 50 Гц. Частота, если снизится до 49,5, это может привести к развалу энергосистемы.
За словами представників Дружківського РЕМу, все більше городян починають із розумінням ставитися до незручних, але вимушених заходів енергетиків.